64 земельних ділянки поряд із містом на території Грядівської сільської ради виділили нововолинцям, учасникам антитерористичної операції та їхнім родинам. Загалом право власності на землю під забудову отримали вже більше сотні воїнів. Найближчим часом ще 10 нововолинцям нададуть такі ж пакети документів. Улітку 45 ділянок виділили на території Поромівської сільської ради. Зараз міська влада налагоджує співпрацю із Морозовичівською громадою, розповів міський голова Віктор Сапожніков.
Приємно, що Нововолинськ, ну, краще місто в тому відношенні. Ми вже більше 100 такі категорії людей виділяємо. І я так думаю, що всі заяви, які будуть, ми зможемо реалізувати. Принаймні, я вам розказав, які вже є напрацювання, яка є перспектива. Но відносно інших своїх колег і сусідів нам вдалося зробити це більше порівняно до всіх заяв. Десь в якійсь мірі держава хоче вам компенсувати все те, десь в моральному, в матеріальному плані, ті негативи, які ви отримали там, на війні, яка не оголошена, а називається антитерористичною операцією, де гинуть люди, ваші побратими, де ви бачили смерть, кров, можливо, хтось був в полоні, можливо, хтось був поранений. От. На сьогодні, да, на жаль, ми ще бідні, але сподіваємося, що ваші діти, мої внуки, значить, будуть жити краще, що ми дійсно побудуємо демократичну європейську Україну, де все нам вдасться.
Вручав документи учасникам антитерористичної операції керівник обласного управління земельних ресурсів Василь Василенко. Представник облдержадміністрації наголосив, нововолинські органи місцевого самоврядування – приклад для усіх міст і містечок області. Найбільше учасників АТО отримали право власності на землю саме у Нововолинську. Таким чином держава намагається компенсувати бійцям та їхнім родинам жертви, на які вони пішли в неоголошеній війні, зазначив посадовець.
З приводу органів місцевого самоврядування ситуація, особливо по містах обласного значення, складна, оскільки живе багато людей, багато призвано, а землі як такої майже немає. Але завжди з будь-якої ситуації може бути вихід. І цей вихід, от, зокрема, Нововолинська міська рада знайшла. І, в принципі, це не тільки те, що я сьогодні тут, я неодноразово з трибуни там в області на нарадах при голові облдержадміністрації ставив роботу Нововолинської міської ради якби в приклад, тому що, не маючи землі в себе, вони стали тим каталізатором, об'єднувачем між нами, сільською радою, і самі виступили проєктною організацією і зініціювали це питання. І дійсно серед міст обласного значення та й всіх інших міст, містечок спрацювали якнайкраще.
Поки що міська рада власним коштом виготовила документи, які не потребують безпосередньої участі власників. Начальник відділу Держземагентства Тарас Кантор розповів присутнім про подальші дії в оформленні права власності на землю.